Мене звати Іван Сергійович. Знову в інтернеті з'явилося відео від бабушек Путіна. Там у кожному реченні присутній Байден.
До России, Байден, до России. Коленями будешь ползти и не приползешь сюда. Это аристократичная, грамотная страна, грамотная.
Я тут задумався, чому вони себе так ведуть. І прийшов до висновку, що вони або донестями закохані в цього Байдена та всі все закордонне, товари, послуги, або вони просто працюють. Беремо перше про закоханість цих бабушек у Байдена. По-перше, він підходить їм за віком. Це раз. Якщо вони його обзивають просто Байден, ну, так, як с- свого чоловіка. Колька, ты чё, зараза, не выполнил то, что я тебе сказала? І далі про товари, які, наприклад, купують у своїх супермаркетах або магазинах. Ну, якщо буде якийсь закордонний холодильник, ну, звичайно, вони ж куплять закордонний, а не якийсь там Саратов по імпортозаміщенню. Ну, це говорить уже про те, що закоханість у цього Байдена таки є по логіки, по психічному портрету. На свого президента вони кажуть Володимир Володимирович Путін. І це, я так думаю, не від поваги до нього, а від того, що вони його просто бояться. Так же, як прийде чоловік на підпитку, він же може ті по морді дати, то вони його і називають акуратненько. Там, Петро Іванович, що ізволите покушать.
Так що по логіки усе оце сходиться. Якщо беремо другий пункт, якщо вони просто працюють, то тут теж їх поведінка логічна. Викликає тільки запитання, на кого вони працюють. Ну, не можу я повірити, що вони працюють на Володимира Володимировича Путіна, якого вони бояться. Вони на себе працюють більше всього. Розводять лохів російського народу оцими своїми виступами, набирають перегляди у Ютубі і заробляють від цього ж Ютуба кошти. Ну не повірю я ніяк у ту світову справедливість та мораль. Не можу я в це повірити. І якщо от змінити оцю тональність їхніх виступів, теми якісь, то вже ж переглядів буде менше і почнуть втрачатися кошти. Ще забув сказати про отих дідусів, які з тими бабушками Путіна разом виступають. Вони теж вписуються в цю схему, але проти Байдена в них грає ревність, що бабусі, які рядом, близько, закохані в Байдена, а не в них. Тут теж все логічно. І так веде себе весь російський народ. Оці маніакальність оця от страху перед каральною державною машиною призводить до того, що вони всі за мировий порядок і мораль проти всього світу. Ще хочу сказати оцим членам отрядів Путіна, що скоро Треба готуватися до того, що у вас ваш офіс, який ви випрошували у Путіна цілих півроку, буде відібраний. І на його місці якийсь елітний ресторанчик буде. Так що, дорогі мої бабусі і дідусі, готуйтеся. На цьому буду закінчувати. Підписуйтесь, будь ласка, і не забувайте про це. Дякую вам за увагу.